Один з поверхів присвячений містові Вільнюс. От в них було сімсот років, і вони на сімсот років Вільнюса вирішили нам дати сімсот тисяч, тому що ми є місто-партнер з Вільнюсом. Mm-hmm. Мер Варшави Рафал перерахував два мільйони злотих. Мер Фрайбурга Мартін перерахував п'ятсот тисяч євро. Зробити сам центр реабілітації – це не є надскладно. Але без серйозної операції ти не можеш робити потім реабілітацію. Якщо ти не маєш психологів, то фізична реабілітація не дасть ефекту без психологічної реабілітації. І друге питання, людина має потім займатися спортом, мати місце праці, де вона має жити. І це все може вирішувати громада. Тому я закликаю мерів міст долучатися, робити краще, робити більше, але такі подібні центри мають бути в кожній громаді, тому що сьогодні кожна громада відправляє чоловіків і жінок захищати нашу державу.